Вітаю, друзі! З вами автоінструктор Роман. Тема відосу – продаж внутрішнього іспиту в автошколах. В Києві й досі є автошколи, котрі надають вам менше 40 годин водіння. І якщо ви потрапили в таку школу, розумійте, що вони вас будуть не довчати і не сильно париться, тому що після 20 годин по Києву, навіть на автоматі, одиниці зможуть взагалі бути хоч до чогось готові. Це 1% їздових, котрі вже їздили до автошколи і, в принципі, можуть керувати автомобілем або їздили десь по парковкам з рідними, з близькими і тому подібне. Тож, в мене зараз є учениця, котра розповіла мені дуже цікаву історію. Її автошкола, по-перше, надає 20 годин, то зрозуміло, заманює низькою ціною, там у них, здається, 15 тисяч коштує навчання. І ніхто із групи не може скласти внутрішній іспит вже на протязі 3 тижнів. Потім учнів цієї групи певна людинка обдзвонює і пропонує допомогу. Якщо учні заплатять по 10 тисяч, то їм зарахують внутрішній іспит і обіцяють легкий маршрут на іспиті зовнішньому. Дуже цікава схема. Тобто, внутрішній ніхто скласти не може, бо автошкола не довчила, а вимагає на внутрішньому, забагато, як для такого рівня навчання, і трішки валить. І маринує таким чином людей, бо автошкола може не виписувати свідоцтво про закінчення, якщо не складений внутрішній іспит. Тобто у автошколи така можливість є. І об'єктивність складання внутрішнього іспиту на совісті тих, хто його приймає. Тож правди в тому немає і жалітися нема кому взагалі. Автошкола завжди може сказати вам, що ви недостатньо готові, ви не склали внутрішній, тому позаймайте ще, і ще, і ще, допоки ви самі не попросите в неї допомогу, або ж, як в даному випадку, вам ще й запропонують цю допомогу відкритим текстом. Тож, таких автошкіл стережіться, обходьте їх стороною, читайте відгуки, хоча і відгуки теж можна купити. Що робити в такому випадку? Займатися з іншими інструкторами, шукати інструктора, котрий вас довчить, і старатися все-таки скласти іспит в цій автошколі, можливо, писати в соцмережах десь і прославляти тих героїв, щоб інші не потрапили в цю просто западню. Тобто автошкола тримає в заручниках своїх учнів і не випускає їх, маринуючи внутрішнім іспитом, пропонуючи порішати внутрішній іспит.
Причому 10 тисяч – це взагалі якась така слабка ціна. Я думаю, що в сервісних центрах навіть не в курсі, що їм треба учням цим дати легкий маршрут. Це просто таке, знаєте, наїбалово учнів. А також ще учениця розповідає інша, що десь на Шулявці за 20 тисяч пропонують зарахувати внутрішній іспит і буде допомога при зовнішньому іспиті. Ну, от такі от приблизно розціночки. А підписники пишуть, що Одеса Миколаїв прямим текстом всій групі кажуть, за 5 тисяч теорію можна купити і тисяч за 7 практику. Ну, це, здається, в Миколаєві, в Одесі розцінки трішки дорожчі. Тобто всій групі прямим текстом <clears throat> так і кажуть, що ви не складете, якщо не купите. Звісно, там по 10-15 годин і нічого особистого, лише бізнес. Тобто все лише для того, щоб заманити побільше людей і продати водійське посвідчення. Якось так. Тож, на сьогоднішній день в Україні продається і теорія, і практика, все нормально, все працює, все гаразд. По великим містам то трошки складніше зробити, а в малих містах максимально легко і безкарно взагалі. Тож, уникайте школи, які надають мало годин водіння. Розумійте, що, скоріш за все, самостійно скласти не вийде. І не в тому ще й вся біда. Ви будете недовчені і не готові до реального життя, і вам прийдеться займатися з кимось ще. Як з цього всього виплутуватись, мені не зрозуміло. Але, як мінімум, ви можете зайти в групу «Права без хабарів» в Фейсбуці і описати, і запитати там поради. Там можна тегати якісь головні сервісні центри і тому подібне. Можливо, на це звернуть увагу і щось у вас з того вийде. Тож, ось така ситуація на сьогоднішній день. Продаж внутрішніх іспитів. Це трешак, якщо чесно. Це трешак, друзі.